Сьогодні ми живемо з вами вже в нову епоху історичних перетворень. На наших очах твориться історія, і ми є її ланкою. І задля збереження історичної пам'яті сучасних національних героїв, для підтримки патріотичного духу червоноградців, для примноження культурної спадщини мешканців нашого міста та українського народу, для передання правдивої історії нашим нащадкам Червоноградський міський осередок політичної партії «УДАР» Віталія Кличка звертається з ініціативою до депутатського корпусу та міського голови Червонограда про перейменування скверу в районі Червоноградської загальноосвітньої школи номер 2 в парк імені Героїв Євромайдану. Просимо розглянути заяву у відповідних постійних депутатських комісіях та внести проект рішення на чергове засідання сесії депутатів Червоноградської міської ради. Натомість міська організація політична партія «УДАР» Віталія Кличка буде проведена громадське слухання з даного питання та результати його будуть продемонстровані на наступному засіданні. Червоноградська міська організація політична партія «УДАР» Віталія Кличка бере на себе обов'язок слідкувати за благоустроєм на вище згаданій території. Ми, українці, повинні пам'ятати хто ми, звідки наше коріння, які наші герої. На даний момент зараз зроблено було в соцмережах соцопитування. Приблизно десь 800 користувачів відповіли на ці соцопитування, 500 було позитивних. Значить, відповіді люди підтримали. В неділю на вічі було так само виставлено це питання на голосування. Віче одностайно підтримали цю ініціативу. Так само були зібрані підписи, десь більше 100 підписів було на те, щоб дати назву цьому скверу імені Героїв Євромайдану. Ми вважаємо, що зараз такий час, коли ще йдуть протистояння в Києві за нашу свободу, за наше незалежне європейське майбутнє. І цим своїм кроком ми хотіли би показати, що ми нашу владу не боїмося сучасну, що ми підтримуємо Євромайдан і хочемо дати, так якби, що ми про них не забули і герої будуть вшановані. Дякую.